Вітання всім, хто прагне підвищити професійну кваліфікацію разом із освітнім центром «Школа успіху». Запрошую вас долучитися до всеукраїнської онлайн-олімпіади із психології та педагогіки, яка відбудеться сьомого червня о сімнадцятій нуль нуль, а також до всеукраїнської олімпіади з методики викладання української мови та літератури, яка відбудеться чотирнадцятого червня о сімнадцятій нуль нуль. Вам буде запропоновано тест, який ви маєте виконати протягом однієї години. Якщо у вас не буде можливості виконати тест із сімнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль, ви зможете зробити це пізніше, проте ви не будете долучені до конкурсу. Адже ті, хто найкраще виконують тест методики викладання української мови чи із психології педагогіки, отримують доступ до одного з онлайн-курсів щодо підготовки педпрацівників. Така форма роботи допоможе вам перевірити свої знання із психології, педагогіки, методики викладання української мови та літератури, нагадую, це дві різні олімпіади, а також перевірити, наскільки ви готові до проходження сертифікації педпрацівників. Така можливість надається Міністерством освіти і науки України уже з першого серпня. Реєструйтеся і до зустрічі!